Чи є це red flag ом, якщо моя дівчина продовжує згадувати свого колишнього? Мені 28 років, і я зустрічаюся зі своєю дівчиною 26 років, близько 6 місяців. У нас все добре, але вона постійно згадує свого колишнього. Це не завжди негативно, іноді це просто випадкові історії або невеликі порівняння на кшталт «О, мій колишній водив мене в це місце» або «Мій колишній ненавидів це шоу, а я люблю його». Вона навіть згадувала, що вони підтримували зв'язок деякий час після розставання, але вона клянеться, що вони більше не розмовляють. Я розумію, що у людей є минуле, але мені починає здаватися, що я змагаюся з привидом. Я ніколи не зустрічався з кимось, хто так часто згадує свого колишнього, і це змушує мене сумніватися, що вона повністю рухається далі. Це справжній red flag? Для мене так. Справа в тому, що це було нудно. Найменша дрібниця, і мій колишній починав згадувати свою колишню. Мені здавалося, що я знаю про неї більше, ніж він, що у мене були з нею стосунки. Коли я порвала з ним, він виставив мене ревнивою і невпевненою в собі. Ні, мені було нудно до нестями. На мою думку, це red flag, коли хтось не має власних думок про щось, коли ви про це говорите. Дивіться продовження відео на YouTube каналі «На слух».